Всім привіт, друзі! Знаєте, є книга Єноха, яка розповідає нам про потойбічний світ. І ось слова із книги Єноха. І бачив Єнох підземне царство, місце, куди йдуть духи, душі померлих людей. Чотири місця, окремо для духів душ померлих, де вони збираються до дня суду. Перше – це прекрасна оселя вбитих праведників. Їхні душі світять, і голос їх сходить до неба. Друге відділення, де заспокоїлись духи, душі померлих праведників. Теж гарна оселя, в якій є світло та вода. Третє відділення для померлих душ духів грішників, де вони мучаться у великій муці вогню за свої гріхи, зв'язані до суду вічності. Це помста для їх душ. Вони перебувають у смерті та муках. І останнє, четверте відділення, поряд з грішниками для духів душ убитих у дні грішників. Вони нарікають і сповіщають про власну загибель, оскільки вони були померлі у дні грішників. Ці вбиті не були праведними, але грішили, і вони загинули у вині і перебувають біля тих винних до дня суду. Єнох бачив це і прославив Бога за справедливий суд.